Церкву на березі ріки зводять у Івано-Франківську. Цей новий Божий дім з'явиться на виїзді з міста поблизу села Микитинці, де нещодавно утворилася нова парафія усіх святих українського народу. Місце для храму обрали неспроста. Тут уже є традиція. На Йордана сюди обов'язково сходять усі парафії, аби освятитися у водах Бистриці. Нова церква буде досить компактною і, переконані її служителі, стане окрасою Івано-Франківська.
Церква не буде дуже велика, це буде щось таке середнє між капличкою і великою церквою. Ну, не знаю, для кого це велика. Скажімо, її розміри будуть приблизно 20 метрів на 14. Дуже буде високий купол до 26 метрів, що її буде видно не те, що з моста, а аж з вулиці Васюка. Ми вже так плануємо наперед зробити гарну підсвітку таку, деякі, можливо, дерева трошки почистити, щоб вона дійсно стала окрасою. І кожен, хто буде заїжджати чи виїжджати з Івано-Франківська, буде її бачити обов'язково.
Будівництво духовного закладу розпочалося нещодавно. За короткий час тут зуміли збудувати каплицю зі звичайного вагончика. Загалом спорудження церкви обійдеться приблизно у 2 мільйони гривень.
Будь-що зв'язано з християнством, для мене це є дуже позитивно і дуже необхідно для того, щоб громада відчувала себе такою, знаєте, спокійною, верніше так, відчувала себе такою, можливо, потрібною всім, тому що в тій складній ситуації, яка сьогодні на Україні, напевно, тільки церква може дати людині спокій, тому що дуже і дуже низький рівень життя може бути компенсований виключно вірою.
До завершення року на місці майбутнього Дому Божого мають залити міцний фундамент, а вже навесні тут почнуть зводити стіни. Завершать будівництво церкви приблизно за рік.